Зараз я вам хочу ще коротко розказати про новий гібрид, який буде наступного року в реалізації компанії «Агросвіт». Це гібрид Метеор. Новий гібрид компанії «Май Агро». Його особливості. <clears throat> Незважаючи на те, що він придатний до вирощування за системою Clearfield, він стійкий до восьми рас вовчка. Тобто, навіть якщо ви його посієте і у вас вже буде поле чисте, але на цьому полі ви знаєте, що є проблеми з вовчком, вам не обов'язково буде застосовувати препарат Євролайтінг, який допомагає боротися з, з орабанха вовчком. Значить, висота гібриду десь сто шістдесят — сто шістдесят п'ять сантиметрів. Цей гібрид відноситься до ранньостиглих. Період вегетації дев'яносто п'ять — дев'яносто сім днів. Він високостійкий до хвороб, таких як іржа, пероноспороз, фомопсис. Він з високим вмістом олії, близько п'ятдесяти відсотків. Оптимальні норми висіву для нього будуть п'ятдесят — п'ятдесят дві тисячі на гектар. До речі, всі гібриди лінійки, ну, компанії «Май Агро» немає необхідності сіяти загущено. Тому що, по-перше, це додаткові витрати по насінню, і це, відповідно, буде недобор врожаю. Це вже було перевірено, і рекомендації наші для всіх гібридів будуть п'ятдесят тисяч на гектар по степу і шістдесят — шістдесят дві тисячі по лісостепу.